Побратими і посестри, сьогодні ми з вами маємо щедрий вечір. Давайте осягнемо суть і значення цього свята. Це свято закінчує рік. Це свято, коли Велес поєднується з Мокошею, вони одружуються і таким чином починають творити благо на землі. Це означає про те, що є сонце і є місяць, і Велес, і Макоша, тобто як певне проявлення лунних богів, вони відповідають за матеріальне буття. Таким чином, батько Сварог з матінкою Ладою, батько Перун з матінкою Додолою передають їм силу. І сьогодні вони поєднуються, і таким чином наше святкування Щедрого вечора на шостий день після народження Божичої коляди, вона відповідає Купальському святу, яке є у 12-річному колі. Мікромодель дорівнює макромодель. І сьогодні мені хотілося би згадати про те, що коли відбувається Різдво, коли відбувається Щедрий вечір, відбувається засівання зерном. Давайте ми згадаємо, коли відбувається засівання зерном. Коли народилася дитина, її посипають зерном, засіваючи на щастя, на благо, на прирост дарів духовних і тілесних. Коли хтось відправляється в якусь подорож чи щось буде робити, щось велике і далеко, часто батьки так само засівають зерном для благословення. Коли хлопець і дівчина одружуються і стають на весільний рушник, відаючи, гості засівають їх зерном. І от ми маємо, коли людина закінчує своє життя, коли вона закінчує своє життя, і чи вона буде йти через кроду, через священний вогонь у небо, або у домовині її будуть класти у землю, все одно її посипають зерном. І багато людей до сьогоднішнього часу вони засівають цим зерном і до кінця не розуміють, що це є зерно, це є знак тих 16 зерен правди, яким рід Всевишній, батько Сварог і Лада, благословили усіх аріїв славних, усіх славян православних і всіх людей, аби взрощували у своєму серці. Коли ми говоримо з вами про 16 зерен правди, про що нам вони говорять? Істина. Перше зерно – це означає, що ми, як відичні люди, маємо прагнути усьому пізнавати істину. Тому що є точка зору, а є божественна істина. Є те, що придумали люди, а є те, що дав Бог. І от коли люди страждають, коли відбуваються війни, хвороби, труднощі, це відбувається тому, що люди відійшли від Божої істини або не чують її. Ми не чуємо Божу істину, коли ми починаємо думати про зовнішнє, але не чуємо всередині себе Бога. Інше зерно – це любов. Любов – це поєднання протилежностей. Ми, чоловіки, жінки, ми народжуємося в різних родах, народах, різного кольору шкіри, ми є різні. Але Всевишній заповідав, щоб через любов ми поєднувалися. Любов – це прийняття, це розуміння того, що хтось є інший. І коли ми дозволяємо іншому бути іншим, ми дозволяємо собі бути собою. Любов – це усвідомлення того, що не все підходить кожному, але завжди для кожного з нас є та половинка, яка підходить повністю. Є то місце, де підходить повністю, є святе місце, яке підходить повністю. І Бог, будучи єдиним багатопроявним, Він сходить до кожного, і до кожного є свій лик Бога, який йому краще підходить. Хтось більше славить Перуна, хтось більше славить Велеса, а в когось є особистий Бог, Дажбог. І це нормально, тому що кожний має свої особливості. Але при цьому всьому ми маємо дотримуватися справедливості. Що означає це зерно справедливості? Ми маємо творити свої закони відповідно до Божих законів, які ми маємо у природі, а не так, як ми собі надумали. Ми не бачимо у природі, що кінь поєднується з коровою. Не бачимо таке. Кінь поєднується з кобилою, бик з коровою разом твориться. То це означає, що певні є правила, як ми маємо жити, і ми не можемо робити все, що завгодно. І тільки коли ми слідуємо природі і природним циклам, тоді ми живемо по справедливості, по благу. Праведність.
Правідати, тобто відати Божі закони. Не людське, не тілесне, не те, що думає лише про порок, про те, щоби наїстися, про те, щоби лише кохатися, а про возвишення душі. Праведність – це коли ми поєднуємо духовне і тілесне, небесне і земне, але головним для нас виступає божественне. Наступне зерно – мир. Мир – це міра. Будь-який кладаряд, будь-яка система має врівноваженість. І коли відбувається розхитування більше, чим потрібно, ця врівноваженість втрачається і система руйнується. Система сім'ї, система роду, система народу. От сьогодні ми можемо бачити, що хтось на Заході думає, що він більший українець, чим на Сході. Бо того, що він говорить українською мовою, а той, може, не говорить. Говорить руською мовою, не російською. То, що ми називаємо російська мова, це руська мова. І ту, що сьогодні ми називаємо українська мова, це та древня руська мова. Це одна і та сама мова, просто більш древніша і більш сучасна. Але, рахуючи себе людиною першого сорта, а інших другосортним, втрачається любов, втрачається мир і виникає оце те, що зараз виникає. Зерно ненасильства. Що означає ненасильство? Ми не можемо сказати по-інакшому, да? Ахімса чи ненасильство, да? Але ми розуміємо, що є насилля. А що таке насилля? Це коли ми щось робимо проти волі власної, проти волі інших людей. Насильство – це коли щось робиться не так, як потрібно. Що сьогодні робиться в державі? У нас в Конституції написано, що здоров'я, щастя і благо людини є найпервиннішим, найкращим, найрозумнішим. А що сьогодні в нас відбувається? Сьогодні звичайна людина живе в насильстві. Тобто державна влада нею керує і фактично заробляє на ній. Насильство може бути в сім'ї, насильство може бути в роді. Але чому? Бо немає твердості слідування праведності. Бо нема внутрішнього духу дотримуватися Божого закону. А якщо ми не дотримуємося Божого закону, то коли на нас падає кара, ми думаємо, що це таке сталося? А що це таке?
А це закономірно. Коли ми говоримо про насильство, все, що ми зробили у цьому світі, все до нас повертається. І коли ми недобре, погано до когось відносимося, все це до нас повертається. І навпаки, коли ми творимо любов, благо, підтримку, до нас повертається щастя. Служіння. Служіння проявляється у тому, що кожен з нас служить, і в першу чергу молодший служить старшому. Тобто діти служать своїм батькам. І тоді батьки служать дітям. Ми служимо Всевишньому Богу. І якщо ми йому по-справжньому служимо, от по-справжньому служимо, то він по-справжньому служить нам. І тоді, коли хтось навколо захворіває, ми не захворіваємо. Коли в когось виникають труднощі, у нас ці труднощі оминають. Бо кожен знаходиться під прямим проявом і впливом Всевишнього. Коли ми говоримо про служіння, як нам святий Покон говорить, як ми маємо служити Богу? В першу чергу через служіння людям, своїй громаді, тим людям, які дотримуються тих самих 16 зерен правди, в душі яких засіяно то зерно під час ім'янаречення. Звісно, треба відноситися з любов'ю, миром, добром до всіх людей. Але в першу чергу ми маємо відноситися до ближніх, до тих, які з нами одного світогляду, які засіяні одним і тим самим зерном. Тому що інші, в них може бути якесь інше розуміння світу, в них якась інша Божа гра. Тобто вони, може, грають в пристрасть, в якусь ненависть. Ну і масло з водою не повинно особливо змішуватися. Масло піднімається, вода опускається. І це нормально. Тому не слід думати про те, що на всій планеті настане якийсь один і той самий світ щастя, любові, радості. Те, що ми називаємо щастям, любов'ю, радостю, для когось це може бути, будуть казати, що це погано. Бо то, що хтось любить руйнування. Під час любощів хтось любить, що його гладять, а є такі люди, які люблять, що їх б'ють при цьому. Люди різні. І коли ми говоримо про це, то служіння проявляється в сім'ї, у роді, у громаді. І коли ми служимо одне одному, ми як кирпич до кирпича творимо замок, фортецю сил, щастя і блага. І другого виходу немає. Чистота.
Коли ми говоримо про зерно чистоти, давайте осягнемо чистота. Ми можемо щось робити спустя рукава як-небудь, а можемо робити досконало. Якщо ми займаємося духовною практикою і досконало її вивчили, вона у нас працює і дає нам чудовий результат. А якщо ми трохи почули, трохи поняли, трохи не поняли, трохи робимо, трохи не робимо, а потім кажемо, ой, а що воно щось не вийшло? Але ж це так само, якщо б ми почали сіяти зерно чи садити дерево і посадили його не так, як треба, то воно нам і не виросте, і зерно не проросте. Тому що все потребує чистоти. Знову ж таки, чистота думок і чистота прояву зовнішня. Чистота думок. Відична людина має розуміти, що в серці в кожної людини Бог. І тому навіть якщо хтось робить погано, він думає, що всередині у нього Бог, що в душі він хороший, але зараз чомусь від невідання, від нерозуміння вчиняє невірно. Тому йому треба, дати живої води, покона, віди, щоб в ньому то добро всередині проросло. І знову ж таки, якщо ми до когось добром відносимося з любов'ю, то як він до нас відноситься? То так само з любов'ю. Бо так закон карми, все, що ми посилаємо, все вертається. Якщо хтось когось ненавидить чи не сприймає, чому не знає сам, а потім до нього хтось приходить і стукає в двері, і в нього виникають труднощі, то хто в цьому винний? Відповідальність. Коли ми говоримо про це зерно, і сьогодні, починаючи новий рік, коло року, згадуючи про це, знаєте, ми завжди прагнемо цю відповідальність скинути на Бога, на предків, на карму. Ой, я не розумію. Скидаючи відповідальність, ми таким чином втікаємо з моменту тут і зараз. Якщо нас немає у цьому моменті, ми не можемо вирішити, ми не можемо рішити ті труднощі, які перед нами є, ті уроки, які перед нами є. Але коли ми чесно йдемо на проблему, вона від нас втікає. Згадайте, як в школі. Коли ти ховаєшся від вчительки, тобі завжди поставлять 2. А коли ти вивчив і ти прямо давайте спитайте мене, то вже вчителька від тебе очі ховає, щоб тебе не спитати. Бо коли ми йдемо на проблему, проблема тікає. Як у казці. Знаєте, коли ти чогось боїшся, воно стає велике, страшне, а коли ти його не боїшся, воно стає маленьке, маленьке, маленьке і пропадає. І ми маємо бути відповідальні за своє здоров'я. Ми маємо бути відповідальні за свої тілесні статки. Ми маємо бути відповідальні за те, що ми творимо. І коли ми це починаємо робити, все у нас вдається. Бо Бог знаходиться всередині нас. Відданість. Відданість.
Коли ми кажемо про відданість, в нас є наша собь, наше его. І от людина, яка не пропрацювала його, вона думає так: ага, тут чогось навчуся, побіжу далі, чогось навчуся, тут буду, от я зараз такий хороший-хороший, розкажіть мені, а далі я піду щось буду робити своє, там чи ще щось. Згадайте, як це відбувається сьогодні. Але все, що ти отримав і як ти віднісся, то саме ти і получиш. Якщо у нас немає відданості своїм батькам, якщо у нас немає відданості своїм вчителям, немає відданості відаючим, немає відданості своєму землі, своєму роду, народу, у нас виникають труднощі. Бо то, що все, що ми посилаємо у світ, воно те до нас і повертається. І навпаки, коли ми віддані Богу, коли ми його любимо, коли ми його славимо, коли ми розуміємо, що ми родом з Божественного світу, ми дивимося на цей світ і розуміємо, ну це просто як комп'ютерна гра, якісь, да, у нас якісь події, ситуації трапляються, але Бог в моєму серці. Я живу відповідно віди, відповідно святого покону. Все вирішується. На всі питання є відповіді. А якщо ми нічого не робимо, а якщо ми не проявляємо цю відданість духовному шляху, колорот, багаторазове народження, страждання, хтось народжується хворим, хтось народжується в сім'ї, де його б'ють і обіжають, але він не думає, що це він винний, а думає, що це той винний. Але якщо подивитися минулі життя, то завжди можна знайти, де ми самі цього наробили. Воля. Зерно волі, давайте згадаємо. Нам дана воля, но ми передаємо свою волю, хай начальник за нас вирішить, хай президент за нас вирішить, хай ще хтось за нас вирішить. Ні. Наша воля повинна бути направлена на те, що ми єдині з Богом, ми єдині своїм родом, громадою, так? Але ми маємо волю творити своє життя. І в якому би стані ви не знаходилися, ви можете бути здоровіші, багатшими, щасливішими, у вас може бути краще життя, але для цього просто треба проявити волю. І саме головне, що у вас є ця сила, є ця воля. Просто є звичка, привичка, ну якось воно якось. Але життя проходить. Якщо ми не робимо кроки, ми не беремо на себе відповідальність, ми не вчиняємо дії. Життя проходить, і думаємо, о, вже пів життя пройшло, і щось якось воно було не дуже. Проявляйте волю до свого щастя, волю до пізнання Бога. Самообмеження. Що ми маємо самообмежити? Що це за зерно, яким нас засівають? Одне з цих зерен – самообмеження. Тобто, ось цю нашу тваринну природу ми маємо вміти самообмежити.
Коли ми боїмося, коли ми ненажерні, коли ми якісь похотливі, коли ми неправедні, коли ми тянемо лише на себе, ми оце маємо обмежити. І тоді світло нового щастя, нового життя, нового кола проявляється в нас. Бо того, що коли ми дійсно, хай в нас не виходить, але ми кожен день встаємо з цим наміром стати краще. Якщо ми не можемо йти в потрібному напрямку, сидимо або лежимо хоча б в тому напрямку. А Бог бачить. І тоді чарівним чином з'являються знання, з'являється сила, з'являються можливості. Бо Всевишній, Він завжди нас любить, ми його діти. Він нас любить. І коли ми щиро, відкривши серце до Нього, звертаємося, Він завжди приходить на допомогу. Але наскільки часто ми до Нього щиро звертаємося? Ми завжди думаємо, що ми самі зі всім справимося. Але знову ж таки, коли проходять роки і нічого не зроблено, хто винний? Совість. Що є совість? Совість – це чути голос Бога в своєму серці. Наскільки людина часто слухає свою совість? Вона собі щось надумала, вирішила, це їй вигідно, і вона кудись летить, щось робить. І так продаються інтереси держави, так продається земля, так людина ховається, ще щось робить не то, не проявляючи совість. І думає про те, що це буде безкарно. Бо то, що ніби Бога я тут зараз не бачу, знаєте, ну, значить безкарно. Да? Якщо ми звідси дивимося, ми не бачимо центр Всесвіту. Ми бачимо тільки сонце. Але це не означає, що нема центру Всесвіту. Він є. І так само є Всевишній. І тому, якщо ми не проявляємо совість, то і по відношенню до нас вона не проявляється. Саморозвиток. Коли ми говоримо про саморозвиток, це означає, що людина має пройти цей шлях від людини до Бога людини, досягнути стану ясни, стану просвітлення. Осягніть це. І розкрити в собі божественні якості. Тобто, птінець, да, то есть птенча таке, да, воно має опіритися і почати летіти. А може ходити пішки по землі, так і думати, що ні, Махав крилами, пару раз впав, ну, значить, літати це не моє. І так багато людей думає про те, що попробував пару раз, щось не вийшло, і все. В нас є ярга. Те, що стало відомо в світі як йога. Яр – світ, га – шлях. Шлях до світла. Тобто універсальна система саморозвитку. Те, що дає можливість нам оволодіти нашим тілом, емоціями і логічним умом. Те, що розкриває Бога всередині нас. І радення сварожа родового вогнища зберегло ланцюг учнівської наступності. Усі знання є. Більше того, часто наші знання навіть глибше, чим ті, що збереглися на Сході. І коли я приїжджав в Індію, і коли ми там спілкувалися навіть з просвітленими майстрами, і я говорив про якісь тонкості, вони намагалися цілувати мені ноги. Тому що я їм розказував такі речі, що вони не могли почути ні від свого гуру, ні в своєму ланцюгу учнівської наступності. Тому що тут, на арійській витоковій землі, був отриманий покон і віда. І тому у нас є ті скарби, ті тонкощі, які не збереглися там, коли наші предки туди прийшли. Але сьогодні ми що маємо? Чи всі ведичні славяни займаються яргою? Чи так, а ну помолився Богу, щось попросив, да й все. Де саморозвиток? У чому він полягає? То, що ти добуваєш щось в тілесному світі, це зрозуміло. А що ти робиш для своєї душі кожен рік, кожен день, кожен тиждень? Благочестя. Коли ми говоримо про благочестя, давайте згадаємо, що Арій, Ярій – це сонячний, це благородна людина. І Всевишній заповідав, вся земля належить аріям. Тобто тим людям, які можуть втілювати 16 зерен, які мають честь жити так, незважаючи на те, як живуть інші. Бо коли всі крадуть, то можна ніби, я теж там щось вкрав, та й нормально. Ні, а ти не крадеш, бо ти в благочесті. Всі їдять все підряд, п'ють горілку, там нюхають якісь наркотики, а ти так не робиш, бо ти благочесний. І коли ми говоримо про благочесть, це і є основа того високої, чистої, праведної поведінки, без якої нічого не виходить.
Сьогодні я говорю про 16 зерен правди для того, щоб ми зрозуміли, чим ми засіваємо одне одного, що ми бажаємо, і саме головне, якщо у нас якісь є труднощі, то чому вони виникають? Бо недостатньо ці зерна проросли у наших душах, і в нашому суспільстві, і в нашій державі, і в усьому людству. І я хочу сказати про те, що якщо це не відбувається, то не тільки люди вмирають і отримують карну, не тільки роди вимирають і отримують карну, не тільки народи можуть вимирати і отримувати карну, но і людство. І ми на сьогоднішній час сьомий вид людства, сьомий вид. Я вже не говорю про те, що скільки було цивілізацій. І сьогодні всі мовчать про це, але піраміди построїти ніхто не може. А ті всякі викопні рештки, от зовсім недавно читав, що знайшли блюдо там з якимось там чи іридієм, чи ще чимось, і там Мезоамерика, ці інки там щось там виплавили. Зараз ніхто не може цього виплавити. Ніхто зараз цього не може зробити. Тобто, і це дуже високоякісна плавка. Тобто це про що говорить? Про високу технологію. І людство у цьому колороді, круг самсари, це не тільки перебуває одна людина, але й людство. І тому виникає це питання звільнитися звідси, перейти в божественний світ праві, вернутися, або просто продовжувати болтатися в ньому, да? Якщо немає благочестя. Набожність. Що означає набожність? Набожність – це коли ми починаємо бачити Бога у всьому. Коли ми чуємо знаки Бога в потоки життя. Коли ми медитативно розмірковуючи, осягаємо взаємозв'язок непов'язаних речей. Набожність – це коли ми натхненно виконуємо обов'язки своєї традиції. Бо обов'язки своєї традиції, вони нас роблять здоровими, вони нас роблять фізично крепкими, духовно крепкими, наповнюють нас щастям, любов'ю, радістю, гармонією. Не домінують над нами, не заставляють нас, а навпаки роблять сильними. Знову ж таки, набожність – це коли ми бачимо Бога в серці кожної людини. І тому відносимося до них з любов'ю, з миром і з благом. Чому я про це сьогодні ще говорю? Скоро Новий рік. І зараз ми от вже цього вечора ми будемо щедрувати і засипати одне одного зерном. Тож, розуміючи, що ми робимо, ми будемо розуміти, які ми зерна сіємо. Бо того, що Велес і Макоша, а в людській свідомості, незважаючи на християнізацію, вони залишилися як хто? Василій і Маланка.
Все одно празднують. Який Василій, яка Маланка, там щось придумають собі, да, до Біблії немає ніякого відношення, але тим не менше, ну а як що було їм робити, да? Традиція ж була. Так от, Велес і Мокоша до нас приходять і випробовують. І от для наших предків це випробування, це була зима. Якщо ти праведно жив, плече до плеча, сім'я, рід, громада гартувалася, було що їсти, ти був захищений, в тебе був добрий дім, багато дрів, тобі тепло, тобі гарно, на свята зустрілися, підтрималися одне одного. Якщо жив неправедно, негармонійно, думав щось про щось інше, знаєте, як в тій казці про трьох поросят. В одного крепкий будинок, а в другого там з соломи зроблений. І він не міг і не пережити тоді цю зиму. Мале дорівнює великому. Сьогодні повернення до покону є порятунком для Святої Русі, Ар'я Варти, Рахма Варти, то, що ми називаємо Північне Причорномор'я. І тому повернення до витокової Божої мудрості підтримує, рятує і укріплює наше. Тож єднаємося в громади, наповнюємо друг друга любов'ю, служимо одне одному, підтримуємо і радіємо одне одному, що ми є одне одному. І тоді любі випробування, які є, для нас будуть легкими. Легкими. І вони розтануть, як роса на сонці. Род Всевишній Бог і предки благословляють нас. Слава!